Рибульки мої гарнюльки, розклад на липень місяць 2023 року для моїх рибульок. Рибки, ви ж такі гарненькі, ви буваєте холодні, ви буваєте врівноважені, ви буваєте спокійні. Але які ж ви чутливі, як же вас бушує інтуїція, як мені це знайоме, як мені це знайоме. Ви гарні, чоловіки, соколики, ви красиві, ви дуже урівноважені, ви мудрі, ви світитеся своєю магічністю, ви світитеся своєю інтуїцією. А дівчата, рибульки, ви не прості рибки, ви золоті рибки. А золоті рибки завжди приносять всім мужчинам що? Щастя, любов, кохання. Мужчини, хто зайде в цей розклад і побачить моє відео, знайте, що і коли вам попадається жінка по гороскопу рибка, так це не просто жінка, це золота рибка. Хватайте її руками, ногами, держіть біля свого серця і не відпускайте. І дівчата, так само і ви. Коли бачите, що у вас мужчина риба, хватайте, це не проста риба, це риба-кит і риба-лосось, який вам принесе достаток, спокій, любов, урівноваження і обов'язково-обов'язкове кохання, яке ви ждете. Дівчата, і це так, бо я риб дуже знаю, повірте мені. І так, рибульки мої, що ж вам принесе липень місяць? Дивимося. Отакі чудові карти. Липень місяць моїм рибулькам приносить. Діла, діла, діла. Бумаги, бумаги, бумаги в дім. І як ці бумаги здійсняються? А здійсняються вони на 100%, на 1000% да. Діла, бумаги для риб 100% да. Польза. Никак по-другому. Дивимося по старим картам діда Властелена. Витягуємо три карти любих. Рибульки мої. Ой, дівчата, що ж вас так запутала доля? Дівчата, мої рибульки золоті. Дивіться, два ваших короля. Ну, що делать? Вибирать. Дивимося цього короля. Дівчата, дивіться, рибульки мої. Так, цей вам дасть гроші, подарки. Червовий принесе вам свідання, но не більше. Цей подарки крестовий, чорнявий, цей русий білявий, тільки свідання. Дивимося ще. При дорогах і то, і то. Дівчата, вибирайте. Я б, ви знаєте, вибрала Так, дивлюся. Раз, два, три, чотири. Цього вибрала. Цей надійніший. Дивіться, я так вам підказую. Ви дивіться, як ви. Далі, красотульки, мої рибульки, це карти Властелена. Дід Властелен, скажи, розкажи, дивіться, ця його ручка касалась. Скажи моїм підписникам. Так, достаю таку карту. Рибульки мої, дорога. Дорога, дорога, дорога. Їдете в дорогу, зустрічаєте кохання. Кохання це буде при дорогі. Не упускайте, дівчата, не упускайте, не упускайте цього короля. Оце, хто пройде мимо цього короля, знаєте що, дівчата, тоді не будете такого вже зустрічати, тому що це він вам дасть усе, цей король. Що він вам дасть? Ну, <laughs> дивіться, що він вам дасть. Я вам сразу скажу, дасть. Дасть вашу заботу, радість, дорогу. Якщо заміж вийдете, буде у вас дитина, дівчинка, за цього короля. Це хто планує дитину. Ще дивимося, знаєте, що по цим картам. Соколики мої, для вас дивлюся. Соколики, що для вас? Рибульки мої. Рибульки, ви ждете, ну, ви лососі, ви не просто, ви такі, знаєте, кити, такі, що ого-го. Дивіться, кохання. Будете крупно розговорювати, будете споритися, договарюватися, переживати, але все одно коханням закінчується. Отак, рибульки мої, я вас люблю. Отак хай і буде. Я знаю це, я бачу і я вмію гадати. Все розказую 40 хвилин на кожну людину.